Вітаю! Сьогодні шосте березня, це підсумки дня в Маріуполі. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, поширюйте цю інформацію, якщо вам важливо знати, що відбувається в окупованому місті і все, і навколо нього. Е, Сьогодні я е, присвячу декілька хвилин, да, наш випуск тому, щоб відповісти на ваші питання, які ви ставили е, під нашим роликом про закон щодо компенсації зруйнованого росіянами е, житла і майна. Е, Багато ви питань ставили прямо в коментарях, тож я мала можливість поспілкуватися е, з заступником голови Комітету Верховної Ради з питань податкової та митної політики Ярославом Железняком. Ярослав Железняк маріуполець, він е, дотичен до розробки цього закону, брав участь у обговоренні деталі цього закону, тому е, і взагалі-то він з Маріуполя, все, що там е, пов'язано з цим містом, для нього не байдуже, тому ми дуже е, плідно поспілкувалися на е, деякі з тих е, питань, які ви поставили, я змогла отримати відповідь і сьогодні вам про це розкажу. Але для початку хочу е, ще відповісти на інші закиди на свою адресу е, після минулої нашої розмови щодо ситуації, загальної ситуації в місті, ціни, е, ставлення до узбеків, таджиків, яких дуже багато стало в Маріуполі, та інших новин. Е, Дехто з моїх глядачів, дуже дякую вам за вашу думку, за ваші коментарі, стали дорікати мені, що я така, як ото наш мер Бойченко, що сиджу десь за межами Маріуполя та розповідаю, що там в місті відбувається. Насправді я не мер Маріуполя, я працюю з інформацією, я працюю з людьми, які залишаються зараз у місті. Дуже багато знайомих, друзів, які розповідають про те, що там зараз коїться. І коли жінка Любов Ващенко, наприклад, пише в коментарях, що е, якщо б вона не подивилася мій ролик, то вона би не дізналася, як погано їй там в Маріуполі живеться, то я хочу пані Любові відповісти, що я взагалі утримуюсь від емоційних суджень щодо того, погано чи плохо, чи добре живеться людям, бо це точно емоційно. І знаєте, бомж живе в каналізаційному люці і йому все там подобається, але це не означає, що і іншій людині буде в таких умовах так же добре, як і бомжу. Тому те, що добре для пані Любові Ващенко, може зовсім не подобатися іншій людині. І щодо конкретних спростувань фактів, то вона нічого не спростовує. Ціни Високі, і це кажуть всі. Е, можливо, можливо, можна знайти якусь там дешеву ковбасу, але її не можна їсти. Е, російські паспорти отримують, це тотальне таке зараз явище, бо до цього підштовхують, да? Не змушують, але підштовхують, створюють такі умови, при яких людина не може е, почуватися спокійно і отримувати гідний дохід без паспорту Російської Федерації. Це теж правда. То, що місто заполонили люди з Азії, це теж правда. Те, що в місті щодня літають літаки та гвинтокрили, це теж правда. Якщо дехто, як Любов Ващенко, вважає, що вона там звикла і це не турбує, ну то її е, життя і її досвід. Але я знаю, що тисячі людей, які зараз в Маріуполі, вони перестали спати через цей гул самольоту, бо люди психічно, психологічно травмовані після бомбардувань килимових березня-квітня минулого року. Тому це таке, знаєте, я намагаюся утримуватися від оці... емоційних, оціночних суджень, а розповідати вам про факти, а факти я беру звідти від людей, з якими я спілкуюсь. От така інформація. А тепер щодо закону про компенсації майна. Йду просто по питаннях, які я собі в блокнот виписала, і просто один за одним буду вам, вам відповідати. Питання дуже розповсюджене. Чи те, що Маріуполь зараз окупований, означає, що маріупольці не можуть претендувати на отримання компенсації вже зараз? Ні, це неправда. Можуть і мають претендувати, тому що для того, щоб ухвалити рішення погодити або не погодити виплату компенсації людині, не комісії не треба виїжджати на місце. Вона це вирішує на підставі тих документів і фотографій, які надає людина, знаходячись за межами окупації. Тому подавайте заявки, якщо ви ще не зробили цього прямо зараз. Друге питання поширене, дуже поширене. Вартість майна, як вона буде прораховуватися? Чи буде врахована в цій калькуляції, наприклад, вартість ремонту, да? Бо трикімнатна квартира з ремонтом і без ремонту, ну, це різна вартість. Поки що немає відповіді на це питання, тому що е, от механізм розрахунку визначає Кабмін, він на цьому працює і обіцяє дати нам цей механізм, щоб ми подивилися до травня <clears throat> цьому, цього року. Тому треба зачекати. Наступне питання. Якщо людина мала приватний будинок і землю на цій, земля під цим будинком була приватизована, а після руйнації будинку він отримує сертифікат на придбання будинку в іншому регіоні, в іншому місті України, чи зберігається за цією людиною право власності на землю? Так, зберігається право власності. Якщо е, жилье е, Якщо житло пошкоджено, але не зруйновано повністю, як в цьому випадку буде компенсуватися майно? Поки що невідомо. Тобто, якщо у вас пошкоджено майно, то, скоріш за все, каже Ярослав Железняк, ви будете отримувати компенсації вже після звільнення міста, тому що в такому випадку дуже важко встановити вартість компенсації. Ну, ось таке реально. Тобто, в першу чергу, я так зрозуміла, будуть все ж таки отримувати компенсації ті люди, будинки яких повністю зруйновані, не підлягають відновленню. Вони будуть отримувати в першу чергу. Як, як бути, якщо ви жили в, в квартирі, яка не приватизована, яка залишалася в державній власності? На жаль, на жаль, таке житло не буде компенсуватися, людина нічого не отримує. Наступне питання. Якщо е, ти громадянин іншої країни, наприклад, громадянин е, Литви, було таке питання, і мали приватну власність в Маріуполі або в іншому українському місті, чи буде е, така людина, е, е, може розраховувати на компенсацію? На жаль, відповідь ні. Цей, цей саме закон розрахований лише на громадян України. І, можливо, в подальшому це він буде доповнюватись або буде ухвалюватись ще рішення, закони е, окремо для іноземних громадян, які мали е, власність е, в Україні. Але поки що саме цей закон, він тільки для громадян України. Наступне питання, якщо, наприклад, я мешканець Донецька і маю зруйновану квартиру в Донецьку, чи буде компенсація? Цим законом поки що ні, але опять-таки цей закон буде дороблятися і вже після завершення війни, я так розумію, і е, будуть намагатися врахувати і інтереси мешканців громадян України, які залишилися в окупації до двадцять четвертого лютого. Цей закон діє тільки для тих, хто втратив майно після двадцять четвертого лютого. Так, е- Документи, документи, як бути людям, які втратили документи, чи мають вони можливість подаватися на, претендувати на компенсацію. Так, держава в курсі цієї проблеми, і те, що трапилось в Маріуполі, коли ми от зараз дізнаємося, наше бюро технічної інвентаризації не цифровізувало великий обсяг документів, які б мало цифровізувати, вони залишилися в паперових носіях і пошкоджені або знищені в Маріуполі. Така проблема існує не тільки в Маріуполі, але і в деяких інших містах України, які постраждали через війну, каже нам депутат Ярослав Железняк. Але він каже, що Держава в курсі, і вона зараз розробляє механізми, як відновлювати такі документи, як доводити людям право власності на своє майно. Але, що важливо, це не є препоною для того, щоб людина вже зараз подавала через Дію заявки на компенсацію. Бо одно, одним із повноважень комісій, які будуть збиратися при міських радах або військових адміністраціях і ухвалювати рішення про надання допомоги, от одним з повноважень цих комісій є запит необхідних документів у державних органів влади для підтвердження прав заявника на компенсацію. Тобто ви все одно, навіть не маючи документів, вже маєте е, право і обов'язок подаватися на компенсацію. І комісія вам буде допомагати отримувати ці необхідні е, документи і докази на вашу, на ваші права. Ось, ось така ситуація. Це основні питання, які я отримала е, у в коментарях. Пишіть ще питання, які у вас є, бо е, закон про компенсацію майна, він дуже важливий, і я розумію, що ми ще не один раз будемо до нього повертатися, і коли почнуть, е, і коли закон вступить в силу, і коли е, Кабмін нарешті роз, дасть нам механізм розрахунку компенсацій, і коли комісії почнуть створюватися, да, бо велике питання, хто саме буде входити в ті комісії, наскільки можна буде довіряти цим людям, щоб не було якихось, знаєте, блатних черг для тих, хто має претендувати на компенсації. Всі ці питання ми маємо відстежувати, контролювати, і ми обіцяємо це робити разом з вами. Тож пишіть в коментарях і висловлюйте свою думку, будемо відстежувати цю ситуацію разом. До зустрічі!